Вітаю всіх моїх підписників та друзів, хто передивляється мої відео. Закликаю вас підписуватися на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставити свої лайки, коментувати. Сьогодні я вам показую дуже швиденько поле, яке вчора ми застелили плівкою. От, і завтра, якщо все буде нормально, от, будемо садити полуницю, саджати полуницю. От, і сьогодні що ми робимо? Значить, учора трактором це все робилося. От, за трактором йшла спеціальна машина, яка цю плівку розтягувала. А сьогодні, ось ви бачите, коли йшов трактор і загортав плугом плівку, то утворювалася між, на міжряддях ось така борозна. От, і е, ця борозна буде заважати тоді, коли буде коситися, або коли будемо розкидати солому, от, коли будемо саджати касетну розсаду. Тому ми сьогодні, поки свіжа земля, свіжа рілля, ми сьогодні загортаємо. Ось так зараз ви бачите поки що. От, і ось зараз я перейду, вам покажу, як ми вже загорнули. І зробилася така рівненька, рівне міжряддя, по якому зручно буде ходити. Залишилося вже декілька рядків. Ми сьогодні не з самого ранку, тому що вчора натомилися, і ще треба було зробити такі, такі приспособи, щоб цю землю е, із, згортати. Е, значить, ось син поробив така, е, ну, типу швабри, але широка, і е, воно е, дуже легко знімає, за допомогою неї знімається земля, яка лежить на плівці. От, і, е, плів, і тоді міжряддя стає рівненьке. Тобто ось так ідемо по краю, по краю совуємо цю землю. От, і переступаємо далі, так само совуємо, і з другого боку теж хтось зсовує цю землю, і ось такі рівні міжряддя виходять. Значить, учора в нас робили зовсім іншим пристроєм, бо зразу у дев'ятнадцятому році, двадцятому, двадцять першому, двадцять другому і так далі ми використовували важчий пристрій, а це нам порекомендували легший і набагато Легше і краще, і рівніші утворювалися ряди. Ось ви можете бачити поле, нібито одне на одній висоті всі міжряддя йдуть, немає порваної плівки. Там в одному місці чи в двох місцях порвана плівка з боків, тобто дуже натягувалася плівка і вона просто лопнула, але незначно, там дуже невелика кількість такої лопнувшої плівки. От, і у нас не вистачало плівки, тому що ми замовляли стабілізовану плівку. От, і вона йшла тут, по-моєму, якщо я не помиляюся, між, між ячейками, мабуть, сорок сантиметрів, якщо я не помиляюся, або тридцять п'ять. От, і міжряддя. І ось в такому шахматному порядку йшли ці ячейки. Але в нас не вистачало плівки. І ось ми взяли плівку, яка теж стабілізована. Це, по-моєму, латвійського виробництва, бо це українського виробництва. Десь за Києвом син бере. Якщо кому буде цікаво, то я потім скину у нижче в опис відео або навіть в коментарях скину, де саме син брав цю стабілізовану. Вона товща. А ось ця тонша, і ви бачите, що тут між ячейками менша відстань, і вони йдуть попарно, ці ячейки. Тобто, ну, для полуниці це не досить добре, але так як у нас не вистачало, то ми мусили їхати і купувати цю. Вона тонша, але якісніша і теж стабілізована, тобто сонце витримуватиме. От, і е, вона дорожча, хоч і тонша, але дорожча. По-моєму, я вже точно не пам'ятаю, начебто її е, чи сорок мікрон, чи навіть тридцять мікрон. От. Тобто на десять мікрон вона е, не така е, товща, як ось ця. От. Але чогось вона коштує дорожче, бо це латвійська і вона якісна, вроді говорять. Ну, е, побачимо, звичайно. Ось ми тут доходили, зараз я вам покажу, як, яка борозна, які грудки. Але оці грудки, які ви бачите, вони легко розбиваються. Ось ми <laughs> такими пристроями робимо допотопними, але зате рівно буде. І досить швидко, досить швидко ми зробили поле. Ми о дванадцятій годині почали втрьох.
Е, я от, і е, двоє дівчат, жінок-помічників. І ось у нас вже залишилося зараз. Зараз котра година, дівчата? Е, Наташа, котра година зараз? Е, Одну хвилинку зараз. Ага, двадцять хвилин е, на четверту годину дня, тобто п'ятнадцять двадцять. І в нас залишилося п'ять, шість рядів, по-моєму. Да, шість міжрядь, не рядів, а шість міжрядь. От, і це буквально з дванадцяти, ну, нехай ще ми півтори години будемо працювати. Тобто не, не досить довго робиться. От, і що мене дивує, що в нас у селі вчора, коли я кинулася, ну, дзвонити до своїх знайомих, щоб помогли це саме зробити цю роботу, то ну, люди хочуть заробити, хочуть заробити, але не хочуть робити. От. І е, багато людей відмовлялося, платимо ми по сто гривень за годину. От. І ну, дякую цим жінкам, які згодилися, і ми, щоб так сильно наробилися, то зовсім ні. От, вони кажуть, ми не проти ще й сьогодні якби й посадити полуницю, але так як у нас ще не, під, не під'єднані шланги, от, то сьогодні тільки син буде під'єднувати шланги, треба, щоб е, хтось вмикав воду, хтось вимикав. От, тому я буду, як закінчимо цю роботу, рівняти міжряддя, буду потім йти і е, вмикати воду, щоб він під'єднував ось до цих шланг, що проходять е, по магістралі, і до крапельної стрічки кожну, е, кожен ряд. От. Отже, дякую за увагу. Гарного вам дня, успіхів у роботі. От, і хай над вами буде чисте небо, а в сім'ях панує добро і злагода. Дякую.